Традиційний уже шостий Чендей-фест розпочали в Ужгороді у садибі письменника. Церемонією нагородження лауреатів сьомого всеукраїнського літературного конкурсу малої прози імені Івана Чендея в номінаціях «Мала проза» і «Чендеєзнавство».
Це премія всеукраїнського конкурсу малої прози імені Івана Чендея, який проводиться, започаткований у дві тисячі вісімнадцятому році і проводиться, власне, щорічно. Чому шостий, а не сьомий? Тому що у двадцять другому році ми фестиваль скасували, провели тільки літературний конкурс. В сподіванні на те, що наступного року вже будемо проводити без війни, без тривог і без якоїсь такої напруги. Але, як бачимо, реалії часу є такі, що е, зараз у цьому часі мистецтво повинно промовляти. Ми оголошуємо шість, шість лауреатів, серед яких є гран-прі і три спецвідзнаки.
Цьогоріч на скриньку конкурсу надійшло двісті творів у всіх номінаціях із різних куточків України та з-за кордону. Ось друге місце в номінації «Мала проза» посів Дмитро Лазуткін за оповідання «Бо той, хто вижив».
Мене можна назвати молодим прозаїком, тому що у мене дванадцять книг віршів, я лауреат Шевченківської премії саме за поезію, а виходить, що прози я багато не писав, і в мене було коротке оповідання про реальні події з реальним персонажем, про хлопця, який залишився в окупованому Маріуполі, військовослужбовець Азову, з яким я безпосередньо знайомий, і, відповідно, його історію, по суті, я описав от в такому короткому оповіданні. Знову ж таки, з тих пір, як я вступив до лав Зе Ес У, мені здається, що ем, якусь внутрішню потребу я відчуваю в тому, щоб розповідати про тих людей, які поруч і, і з якими я стикаюся.
Форма короткої прози Дмитрові Лазуткіну близька.
Це щось таке між великою прозою, між романами, якимись повістями, які є, безумовно, вже чимось таким, до чого треба так підходити ґрунтовно, і поезією, з якою я живу все життя. От коротка проза – це якась така проміжна форма, яка, мені здається, такою легкою, зручною.
І в цьому жанрі важливі кілька моментів, каже лауреат.
Йдеться передусім про органіку того, щоб от оповідь відповідала емоційній складовій, щоб це все збігалося. Бо у мене, ну, дуже крута, насправді, кінематографічна навіть історія про людину, яка залишилася в Маріуполі півроку, ще там маскувалася під місцевого, а потім, врешті-решт, була обміняна. Тобто це дійсно така от Класна, крута історія, яка пов'язана безпосередньо з нашим часом.
Ну і про творчість Івана Чендея. Він надихає сучасних літераторів.
Я думаю, що це передусім якісна проза, ну і також, знову ж таки, що ну, штучно забути свого часу, затерти ім'я Чендея, думаю, має згадуватися більше зараз, от і все. І завжди дуже мене якось там ріже і болить, коли там талановита людина, дуже коли людина з величезним творчим потенціалом, з серйозним суттєвим доробком десь залишається осторонь якихось згадувань. Це дуже прикро насправді. І саме тому, власне, я і подав на конкурс своє оповідання і приїхав до Закарпаття.
Цьогорічний фестиваль присвячений пам'яті одного із членів журі конкурсу малої прози імені Івана Чендея, доктора історичних наук, письменника Сергія Федаки.
В рамках Чендей-фесту буде відбуватися вечір пам'яті нашому незабутньому професору, і також на відкритті і впродовж цього фестивалю буде діяти виставка, на якій наші гості, учасники фестивалю зможуть познайомитися з творами, з величезною кількістю книжок художніх, документальних, енциклопедичних, історичних Сергія Дмитровича Федаки.
У програмі цьогорічного Чендей-фесту і нагородження лауреатів у номінації «Сценарії короткометражних фільмів», а також презентації проєктів, книжок, кінопокази, дискусійні панелі й традиційне сходження на гору Ясенова – місце сили Івана Чендея.